На кожному стовпі Кропивницький продовжують очищати від незаконної реклами. Спецінспектори зривають оголошення і несуть їх власникам. Найбільше такої реклами у центрі, на Великій Перспективній, вулиці Миколи Гоголя, Вокзальній, Соборній, а також у спальних мікрорайонах. Найчастіше листівки про кредити, працевлаштування та купівлю-продаж. У рейд із спецінспекторами відправилася і наша знімальна група.
Ну, ось таким чином, бачите, приходиться. Тоже робота, везде робота в Польщі. Він розказує, що немає ніде. Адвокати, робота в Польщі.
Рекламні оголошення в обласному центрі можна побачити буквально на кожному стовпі. Нею завішені дерева, бетонні опори, фасади будинків, зупинки. Невелику частину зібраного інспектори спецінспекції йдуть повертати власникам.
І от дивіться, ми ваші об'явлення обриваємо. Скільки вас вже просили, скільки вам е, протоколи составляли, результата ноль. О. О, я думаю, ви ж, ви ж город обклеюєте, да? Ну ми вам возвращаємося, якби, е, цей, возвращаємо те, що ви
В офісі однієї з фірм, чия реклама висить у невстановлених місцях, переконують – винні недобросовісні працівники. Тих, хто їх розклеїв, звільнять.
небудь заклеїть.
Наші люди, які добросовісні, адекватні, вони працюють, я ж кажу, вони безпосередньо знають, що є доска перед під'їздом, вони е, працюють, добросовісні у нас не працюють.
Значить, значить, скажіть недобросовісним, що ви, а недобросовісним,
Якщо добросовісні роблять так, як ви кажете, вони вже не працюють.
Спецінспектори продовжують перевиховання.
якщо хтось обклеїв, ми не, це нас не інтересує, уволите ви її чи не уволите. Значить, будьте добрі, найміть ще одну людину, хай вона обірветься. Будьте добрі, поважайте трошки е, міську територіальну громаду, їхнє майно.
Обіцянкам вже не вірять, кажуть, на цю фірму протоколи складали неодноразово.
Крик душі вже був, вже неодноразово на них складали протоколи. Попереджав я їх і лічно, і інспектори по телефону, що ну прекратіть же ж клеїть. Весь город обклеюють оце в неустановлених містах, і на фасадах будинків, і на опорах, і на тролейбусних, і на електричних. Ну, ну де, де тільки можна, ну, кругом вони клеють.
Просимо двірників, самі ходимо, зриваємо, просимо простих людей, щоб нам допомагали. Тільки проходить три-чотири дні, знову наклеєні обяви. Привлікаємо тролейбусників, вони їдуть вночі, спеціальна бригада також зриває ці обяви по своїм опорам.
Крім цього, на фірму склали ще два протоколи за відсутність біля офісу урни та неприбране листя. Такі рейди влаштовують щодня, назбирують три-чотири пакета макулатури.
Мені говорили, в Києві зробили таку із сітки рабиця, зробили, якби, що опору окружає так. І тоді вже нема як приклеїти туди на цю сітку рабицю. От, може, таким методом, тому що це не сильно дієво.
Штраф за оголошення у невстановлених для цього місцях від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень. Олександра Ільченко, Володимир Кувакін. День за днем.